Друзі, всім привіт! З вами медичний центр «Алгоритм Здоров'я». І сьогодні ми покажемо вам декілька вправ для пізнього періоду реабілітації після оперативного втручання на колінному суглобі. Також ці вправи будуть корисні для тих людей, які активно займаються спортом і хочуть попередити травматизацію в майбутньому свого колінного суглобу. Перша вправа: ми лягаємо на спину, беремо фітбол, ставимо ногу на фітбол, приблизно середина нашої гомілки ставиться якраз от на фітбол. Стопа під час виконання вправи буде в розслабленому положенні. З видихом ми починаємо тиснути п'яткою і гомілкою в м'яч і паралельно підтягувати п'ятку до себе чим поближче, не знімаючи цього тиску. Підтягнули приблизно до положення, коли в коліні буде 90 градусів, і після цього плавно відпускаємо і розслабляємося. Знову тиснемо п'яткою в м'яч, потрошки підтягуємо його до себе, до положення, коли буде вже 90 градусів в колінному суглобі. І так само плавно розслабляємося. Ви будете під час виконання цієї вправи добре відчувати задню частину стегна. Вправа є досить складна, паралельно вона вимагає від вас стабілізації вашого колінного суглобу. Виконуєте 3 підходи по 8-10 разів. Наступна вправа – розгинання коліна сидячи. Тобто ви можете використовувати лавочку і звичайну резинку. Також ви можете використовувати спеціальний тренажер в тренажерному залі, де можна розгинати обидві ноги в колінному суглобі. Але там все одно потрібно саме однією ногою робити розгинання. Це допоможе більш ефективно навантажувати кожну ногу, не давати сильнішій брати на себе компенсацію. Сидячи, вирівнюємо ногу до максимуму, тобто нога має бути повністю рівна. 2-3 секунди ми так затримуємо і плавно починаємо відпускати до повного розслаблення. Знову спокійно вирівняли, 2-3 секунди затримали і потім плавно починаємо відпускати. Маєте відчувати передню частину стегна, тобто ви квадріцепс, особливо в області його кріплення біля коліна. Так виконуємо 3 підходи по 10 разів кожною ногою. Наступна третя вправа. Ми фіксуємо резинку одразу після коліна зверху гомілки і також фіксуємо її до тренажера або будь-якого іншого об'єкту, але також на такій же самій висоті. От, резинка до підлоги має бути паралельною. І відходимо достатньо сильно, щоб було вже натяжіння досить сильним, тому що ця вправа досить легка буде. Ми дозволяємо резинці потягнути нашу ногу допереду, при тому ми не відриваємо п'ятку від підлоги. І з видихом ми розгинаємо ногу в коліні за рахунок передньої групи м'язів стегна, тобто квадріцепсу, затримуємо на 3 секунди таке положення і знову відпускаємо. Вдих. І з видихом повністю розгинаємо. Маєте відчувати саме роботу максимально, саме біля коліна м'язів. Вдих.
І з видихом. І розгинаємо. Не забувайте, затримуємо на 3-4 секунди. Виконуємо так 2-3 підходи по 20 разів кожною ногою. Наступна четверта вправа. Ми стаємо однією ногою на степ, друга залишається збоку в повітрі. Ми плавно присідаємо, згинаємо ногу в коліні приблизно до 60 градусів. Можемо іншу ногу поставити на підлогу і енергійно виштовхуємо себе вверх. Обов'язково потрібно повністю вирівняти ногу в коліні. Плавно присідаємо і знову енергійно виштовхуємо себе вгору. Обов'язково під час виконання ви маєте як в процесі опускання, так і в процесі виштовхування ви маєте слідкувати, щоб у вас коліно і стегно не скручувалось ні всередину, ні назовні. Під час виконання повинні відчувати саме м'язи передньої частини стегна, задньої частини стегна, також м'язи сідниці. Виконуємо по 8-10 разів 2-3 підходи кожною ногою. І остання п'ята вправа. Ми робимо випади на одній нозі на місці, використовуючи ще додаткову резинку. Спочатку, коли вона буде тягнути вас назовні, і ви виконуєте випад, згинаєте ногу приблизно в 90 градусів в колінному суглобі, присіли і виштовхуєте себе, максимально вирівнюючи ногу в колінному суглобі. Паралельно вам потрібно створювати протидію резинці, яка тягне ваше стегно, вашу ногу назовні. За рахунок цього, крім квадріцепсу і сідниці, ви будете також відчувати внутрішню частину стегна. Виконуємо так 2-3 підходи по 10-12 разів кожною ногою. І після того ми будемо виконувати такі самі випади, але тільки з резинкою, яка буде тягнути ваше стегно всередину. Тобто ми виконуємо такий самий випад, нога 90 градусів в колінному суглобі і виштовхуємося. Підсіли і виштовхуємося, максимально вирівнюючи ногу в коліні. Також не потрібно забувати, щоб колінний суглоб, коли ви присідаєте, не має виходити за ваш носочок. Тобто ви не ногою вперед присідаєте, а саме присідаєте, коліно паралельно залишається на одному місці. При такому варіанті ви будете протидіяти саме резинці, яка тягне вас всередину, тому у вас буде активніше включатися область сідниці. Також виконуємо 2-3 підходи по 10-12 разів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої запитання в коментарях до цього відео та все буде Україна!